Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій звернулася до голови Верховної Ради, виступивши проти чергової спроби легалізації в Україні реєстрованих партнерств. Суперечки зав'язалися на тлі реєстрації законопроєкту номер 9103, який передбачає реєстрацію в певному порядку добровільного сімейного союзу двох повнолітніх осіб однієї або різної статі відповідно до норм Сімейного кодексу. І до теми нашої розмови долучається пастор Галицької єпархії Української лютеранської церкви, яка зараз головує у Всеукраїнській раді церков та релігійних організацій. Пастор Taras Kokovsky з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю, пасторе Тарасе.
Добрий день, слава Ісусу Христу, слава Україні. Дякую за запрошення.
Героям слава! Отже, Всеукраїнська рада церков релігійних організацій звернулася до голови Верховної Ради, виступивши проти чергової спроби легалізації в Україні реєстрованих партнерств. Детальніше розкажіть про свою позицію, будь ласка.
Насамперед хочу зазначити, що головування в Раді церков є дуже важливим, і ми молимося за те, щоб всі справи, які обговорюються Радою церков, надто в ці часи, важкі часи для нашої держави, вони були плідними і слугували на розбудову нашої держави, на наближення нашої перемоги. Листа до голови Верховної Ради написав головуючий, це єпископ нашої церкви, Української лютеранської церкви, В'ячеслав Горпинчук. Там ще, окрім того листа до голови Верховної Ради, були і інші офіційні звернення, які стосуються, власне, цієї палкої дискусії щодо цього законопроекту. Ще кілька слів скажу про це згодом, а від себе хочу додати таку річ. Йдеться про важливі речі, речі, які стосуються інтересів держави. Ну і, зокрема, звичайно, інтересів індивідуальних громадян цієї держави. Але оскільки питання є винятково важливе, то хочу зауважити, що в цьому та в подібних випадках обов'язково треба шукати мудрості. І як священник християнський, звичайно, хочу і собі, і всім людям, які нас зараз слухають, нагадати, що мудрість ми шукаємо у Бозі. Як написано, що острах Господній або шанобливе ставлення до того, що говорить Господь, це є початок премудрості. І святий Павло в одному із своїх послань каже, що навіть якщо якісь люди вважають, що у Бога є щось немудре, то воно мудріше від людей. Сьогодні нам, українській державі, Бог Звертається до нас таким посланням, щоб ми прислухалися до Божої мудрості, тої мудрості, володіючи якою ми не будемо мати страху перед злом. А українській державі, українському народові нині як ніколи потрібна виняткова мудрість і мужність у протистоянні з тим злом, яке втілене у московських окупантах. Свого часу один із найславетніших президентів Сполучених Штатів Рональд Рейган, який, до речі, був християнином, у відповідь на заклики активістів абортів, зокрема, сказав, що найбільшими прихильниками абортів є саме ті люди, які вже народилися. А нині ми бачимо, коли йдеться про законопроект, щойно згаданий, і питання, пов'язані із ним, що декотрі люди, народжені батьками і матерями, в традиційних сім'ях, виховані, викохані бабусями, дідусями, вперто хочуть позбавити дітей та онуків батьків, матерів, бабусь і дідусів. І як християнин, як священник, звичайно, я б хотів запитати прихильників, чи дійсно вони самі залюбки б сприймали ситуацію співжиття власних дітей і онуків з одностатевим партнером так легко, як іноді про це говорять? Чи дійсно вони готові пожертвувати дітьми, які схильні до цього, які ніколи не подарують їм в такому випадку онуків, і їхньому роду настане кінець? А Божий задум відомий. Бог каже, що людству належиться плодитися і множитися, щоб воно існувало. І це звершується тільки в єдиний спосіб. Через батьків, через подружжя, через батька і матір. Це незаперечна істина. Хотів ще сказати таку річ, що один із славетніших богословів ХХ-ХХІ століття, з яким, зокрема, я теж був знайомий, американський професор і священник Курт Марквард, нині вже покійний, він дуже вражений був Конституцією України. І, відвідуючи держави світу, він вказував як на взірцеву Конституцію, саме Конституцію України. А чому? А тому, що він говорив, що в нашій Конституції закладені слова про Бога і про відповідальність суспільства перед Богом. Пригадаємо, у вступі до Конституції написано, що Верховна Рада України від імені українського народу, громадян України, всіх національностей, усвідомлюючи відповідальність перед Богом, власною совістю, попередніми, нинішніми і прийдешніми поколіннями, приймає цю Конституцію, основний закон.
І обговорюючи законопроект 9103, ми бачимо, що з одного боку виходить, що ми говоримо про відповідальність перед Богом, а з іншого боку, як вважають інші люди або частина людей, є намагання робити всупереч цьому, що вказано в нашій Конституції. Отож, Всеукраїнська рада церков релігійних організацій у своїх зверненнях, у заяві, а Всеукраїнська рада церков представляє інтереси мільйонів людей, які є виборцями, які є громадянами України. І Всеукраїнська рада церков заявляє, що цей законопроект він відверто суперечить Конституції України, зокрема статті 51, у якій йдеться, що шлюб ґрунтується на вільній згоді жінки і чоловіка.
Пасторе Тарасе, я вам дуже дякую за розмову. Ми почули вас, почули вашу позицію. Дякую за участь в нашому ефірі. Taras Kokovsky, пастор Галицької єпархії УЛЦ, був з нами на прямому зв'язку.